Свято випускників відбулося у Коледжі Національного фармацевтичного університету. Частину випускників-фармацевтів вже чекають їх робочі місця, іншу – подальше навчання в університеті. Майже 500 кваліфікованих фахівців, справжніх професіоналів своєї справи, подарував цього року Україні і не тільки коледж Національного фармацевтичного університету. Нещодавно молодші спеціалісти та бакалаври отримали свої довгоочікувані дипломи.
Я думаю, что не только я, а все выпускники могут сказать о колледже только позитивные эмоции, потому что, ну, это действительно для каждого особая история. Это маленькая жизнь, которую мы проживаем вместе с нашими преподавателями, родителями, а также нашей дружной семьей. Я бы хотела сказать спасибо огромное нашему колледжу, нашим преподавателям. Они действительно специалисты своего дела.
От лица всех родителей сегодняшних выпускников я хочу поблагодарить Тину Сулеймановну Прокопенко, директора колледжа, также зав. Фармацевтическим отделением Колесник Веру Николаевну за то, что они стали, ну, для наших детей, наверное, мамой. Мы отдали своих детей в их надежные руки и не переживали буквально ни о чем, потому что со всеми своими невзгодами они бежали к ним. Помощь от них была на протяжении всех 3 лет.
Саме потенціал викладацького корпусу коледжу є основою професіоналізму майбутніх фахівців, які тут навчаються, запорукою яскравого життя, дружби та добробуту, що процвітають у цьому навчальному закладі. Так кажуть і студенти, і батьки, і самі викладачі, яких тут працює майже 1000 осіб.
Дуже професійний колектив викладачів коледжу, для яких кожен студент – це особистість. І тому індивідуальний підхід в нашому коледжі дає такі гарні результати. Багато роботодавців нам надсилають подяку за наших вихованців і за їх фахівців, які до них приходять на роботу.
Хтось із сьогоднішніх випускників вже зовсім скоро буде працювати за своїми спеціальностями, хтось продовжить навчання у Національному фармацевтичному університеті. У стінах цього багатого на традиції навчального закладу пропагують ідею освіти протягом життя, принцип Long Life Education. Тож завжди чекають випускників галузевих коледжів та училищ, допомагаючи у здобутті наступних освітньо-кваліфікаційних рівнів, післядипломній освіті, підвищенню кваліфікації.
Отримуючи диплом молодшого спеціаліста, бакалавра фармації, випускники вступають до Національного фармацевтичного університету і отримують повну вищу освіту за скороченим терміном навчання. Цього не робить майже ніхто, тому саме контингент коледжу Національного фармацевтичного університету і є потенційними абітурієнтами і студентами нашого вузу.
Привітання, поздоровлення, грамоти, пісні, танці та вручення дипломів. А ще трохи сльоз щастя та суму від розлучення із рідною альма-матер. Щасти вам, фармацевти!
Кто если не мы, науки пропаганда? Кто, если не мы, заставит биться сильных? Кто, если не мы, надежда фармации?